Військовий стан можуть вести, але, скоріш за все, це буде тільки в певних конкретних областях. Потрібно завжди розуміти, що військовий стан означає, що країна офіційно виголошує комусь війну. Російська Федерація вкладає мільярди коштів в те, щоб звинуватити Україну в агресії, звинуватити нас як жертву в агресії, показати, що тут є громадянська війна, дати привід офіційно завести сюди війська, звинувачуючи якісь фантомні диверсійні групи, які нібито прорвалися в Крим. Вони вже зробили декілька підстав, вели декілька підставних груп, заарештували наших громадян, звинуватили їх в тероризмі, тримають їх зараз як політичних в'язнів. Все це робиться для того, щоб отримати хоч якісь юридичні підстави відкрито почати використовувати авіацію, ракети і так далі. Розумієте? <clears throat> Відповідно, якщо б ми раптом зараз вели військовий стан на всій території, я думаю, що нам би було потрібно юридично сказати, кого ми вважаємо ворогом. Так, Росія ворог, так, Росія це агресор, Росія – це терорист номер один зараз в світі, це фактично спонсор ІГІЛу, Хезболи. Але давайте, якщо ми зараз їм скажемо відверто, що Росія ворог, ми маємо собі дати відповідь, а ми можемо воювати з Росією самотужки? Тому що тоді світова спільнота може сказати, ну ви ж самі оголосили. Росія вам нічого не оголошувала, Росія веде гібридну війну. Я думаю, що на гібридну війну потрібно відповідати гібридними методами, що ми зараз дуже успішно робимо. <clears throat> Ми навчилися це робити. От, відповідно, я не думаю, що буде військовий стан введений по всій Україні. Якщо, звичайно, не кардинально не поміняється ситуація і Росія не почне відверту агресію вже шевронами, заведенням техніки, використанням авіації, тоді, звичайно, президент просто виконає свій конституційний обов'язок. От, наразі же можуть бути якісь особливі стани введені в областях. От. Для чого це може бути зроблено? Виключно для того, щоб військові отримали юридичні можливості більш ефективно воювати. Бо зараз військовий, який зайде в будинок для того, щоб зробити там пункт обігріву чи збору поранених, він насправді юридично робить порушення. Розумієте? Військовий не може взяти техніку і сказати, мені терміново потрібна ця техніка, щоб відвести, наприклад, хлопця, що поранений. Бо це буде злочин, це буде по закону, це буде означати, що він цю техніку вкрав, розумієте?
Ну, тобто є дуже багато питань юридичних. Тому, можливо, і буде введений якийсь стан, але про це ліпше, я думаю, знає президент і Генеральний штаб, <clears throat> бо там неодмінно працює велетенська команда юристів, яка ліпше в цих питаннях фахівці, ніж я, це точно.